Привіталось сонечко промінцем тепленьким, привіталось небо вітерцем легеньким, привітались мами з дітками поцілунком ніжним. Я вітаюсь з вами віршиком потішним.
Сьогодні пропоную вивчити вірш Тамари Коломієць «Я ходив сьогодні в ліс». Я ходив сьогодні в ліс. Я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка, і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А ось це ось хто такий? Мухоморище старий, ти чого заліз сюди? Геть із кошика іди. Дітки, подивіться на картинки в мнемотаблиці. Спробуємо разом розповісти віршик. Я ходив сьогодні в ліс. Я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий? Мухоморище старий. Ти чого заліз сюди? Геть із кошика іди. А тепер спробуйте самі. Я впевнена, у вас все добре вийде.